От саме складення питань мені не зрозуміло взагалі. Ну, на щастя, я вам це зможу пояснити досить швидко. Дивіться, в питаннях у нас використовується порядок слів, який називається інверсія. Це порядок, який характеризується тим, що спочатку у нас йде дія, потім хто виконує. Спочатку присудок, потім підмет. Verbal суб'єкт. Ці терміни називаються данською. Тож, якщо ми хочемо запитати, ти живеш в Данії, нам треба робити навпаки. Чи живеш ти в Данії? Нам треба дія, хто виконує. Живеш ти. Данською будується як bor du i Danmark. Зрозуміло? Du bor i Danmark, ти живеш в Данії, як питання ми побудувати не можемо, нам треба зробити інверсію. Чи живеш ти? Bor du i Danmark. Тож це у нас про закриті питання. Питання, на які можна відповісти так або ні. У нас є також відкриті питання, на них не можна відповісти так або ні. Вони характеризуються питальним словом. Що, де, куди, чому і так далі. Тож, тут у нас побудова така, що у нас йде питальне слово, потім дія, потім хто виконує. Тож, знов-таки у нас використовується інверсія, однак речення починається з питального слова. Де ти живеш, у нас будується як де живеш ти. Hvor bor du. Питальне слово, дія, хто виконує. Те ж саме у якомусь питанні, як чому вчиш ти данську. Питальне слово, дія, хто виконує, все інше. Hvorfor lærer du dansk? От і все. Ми зобов'язані використовувати інверсію в усіх питаннях, які ми з вами будуємо данською.